Вітаю, друзі! Отримав сьогодні посилочку через нову почту. Знайшов я суперсучасні <laughs> нанотехнології, сигналізатори для рибалки. Хочу з вами поділитися, що мені прийшло, і показати їх. Все йде в такій супергерметичній упаковці. Все як має бути, суперово. Оп, резиночка. Це зайве. Давно шукав такі сигналізатори, не міг знайти. Ви думаєте, по звуку це звичайні сигналізатори? А насправді, друзі, це незвичайні сигналізатори. Я вам зараз їх покажу. Отака його штучка має різьбове з'єднання на звичайну підставочку. Але в чому їхня унікальність? Тут є коліща. Класно буде от на Десну поїхати на рибалочку, для того, щоб не заважати е, сусідам праворуч, ліворуч рибачить. У вас іде покльовка. Ну, понятно, якщо простенька покльовочка, ви дивитесь на ківертіп, але якщо від, ви відійшли попити каву або по інших питаннях е, з друзями поспілкуватися, то ви бачите, що він робить? Оці колищатка вам дають сигнал про покльовку. І відповідно ви знімаєте свій фідер, нікому не заважаєте, і у вас є покльовочка. Знайшов отаких три штучки у магазині. А, у магазині, навіть не знаю, друзі, в якому магазині, тому що а, в цьому мені допоміг а, знайомий мій товариш, також веде риболовний канал Анатолій К. Рибачу як умію, за що йому дуже вдячний, отримав сигналізатори. Він там знайшов магазин, купив собі, переслав мені, забрав останніх три штучки в магазині. В інтернеті я їх більше не знайшов. І тепер я маю отакі наносигналізатори. Класна штучка. Хто в темі, кому подобаються такі от дзвіночки, ставимо лайки, пишемо коментарі, на які сигналізатори ви рибачите. Буде приємно почитати, відповідно, кожному відповім. Ну і буду радий бачити всіх нових підписників на своєму каналі. А всім тим, хто підписаний, друзі, дякую за те, що спостерігаєте, дивитесь мене. Лайкосик вам, друзі.